Поведінка 2 бала, тільки вичистили, зразу вже і насерили себе.
Не все так іде легко, ну нічого. Ти мені крін не умнічай. Крін.
А я думаю, вже в наступному році будемо куштувати ожину.
Друзі, розпочинаю утеплення. Дощечки тут розстелив, закріпив їх всі. Тепер ось купив пароізоляцію чи паробар'єр, хто як називає. Ложу зверху, а на неї буду кидати вже утеплювач. Це буде два ряда. Так, трошки прийдеться поморочитися, а потім піде, і де витяжки теж прийдеться трошки поморочитися, ну там небагато. Прийдеться розрізати під той, ну щас. Щас розпочну щось робити. Я вже тут розкинув, щоб переміряти. На примірку розкинув. Отак. Я тут. Отак. Рулон розкатив, а тепер його треба підсунути, а воно, ну, трошки неудобно. Ну нічого, перший зробимо, а потім буде нормально. Отак. Не все так іде легко, ну нічого. Так, наверное, знять кипульчика і сюди. Так. І ще трошки подвину. А ну подвинь там, сынок, так чуть-чуть рукой тоже. Все хорошо, молодець. Я ж там його трошки покрою чуть-чуть там, де він буде на балки. І возьму ще степлером поприбиваю до. Сейчас підріжу. Сейчас подивимося все, як воно буде. Отак. Отак. Ух ти, так. Мікрофон мог продавити. Так. Отак. Ну це, мать, буде Дося. Мать буде Дося.
Щас я провірю, щоб лишній раз не нарізати там десь його. Щоб вийшло все гарно тут. Ну да, тут уже все. Тут підріжемо, приб'ємо. Так. І там підріжемо, приб'ємо, да? Все. Беремо пістолет. Ну да, там уже ще раз провірю. Ще раз провірю. Все. А ну, синок, та ні, ні. Вот так. Отак. О. Ти мене знімаєш? Не улыбаться. Отак я. А край я то й не знаю, ще не придумав як. Отак. Бачиш, як я тут чик його. Отак. Ось тут дирочку прокололо. Якась колючка.
Я не розумію, що не поважають наш труд, тільки що вичистили, і що це сразу. Сразу ми спостерігаємо ось таке. Ну, можна якось по-людськи, ну це ж свині, це ж не люди. Коротше, поведінка 2 бала, тільки вичистили, сразу вже і насерили сюди. Коротше, якось так.
Закінчуємо вже з огородом, одвеземо трохи перегною, викопаємо крін, а так уже там у нас нічого не залишилось. Приїде сват і нам легенько зафрезерує, щоб було гарно. Робимо це на зиму. Бо весною робили, мені не дуже сподобалось.
Можна сказати, хто такий крін?
Крін чи хрін?
Крін.
Крін? Ти мені крін не умнічай. Крін.
Так, друзі, зараз я в садку вирішив пересадити ожину, тому що там у нас яблуня, малина, і вони її як затуляють, ну, не дають їй добре розвиватися. Тому я вийшов на садок біля оріха, тут черешня. І ось, як ви бачите, раз, два, три, вже три пересадив, і там ще четверте є, зараз її теж пересадю. Я зараз підготовлю площадку, я вже вирішив, буду четверту садити ось тут. Зараз. Ось тут посадю. Копаємо ямку таку невеличку. Спочатку зараз. Оце зараз приберу. Так, та я думаю, десь тут буде якраз добре. Отут це прибираємо. І отут можна вже копати ямку. В яму потім додаю перегною. І буду садити. Це вже викопав ожину, тут пообрізав, тепер ось приніс перегною, сюди його засипаємо. Зараз тепер трішки його перемішаю з землею тут. І, в принципі, можна вже садити. Зараз оп. Оп. Так. Все. Є, тепер зараз водички сюди налью і буду садити. Переніс воду, зараз вдіваю рукавиці, щоб землю можна було руками тоді загортати. Зараз. Так, оп, обережно. Ось так. Оці три я садив таким способом. Спочатку все, ну, перегною, потім ожину засипав землею і зверху все полив. Цей вирішив, думаю, так, що, ну, посадю так, полью. Тепер ось сюди ставимо ожину нашу і засипаємо. Треба, щоб вона так, от, як сказати, не ну, тобто отак от, щоб вона була, щоб не сильно заглубляти її. Зараз присиплю, щоб вона отут стояла. Ось так. Все. Тепер можна трішки лопатою допомогти, щоб прискорити цей процес. Цей бур'ян заберемо траву. Оп. І ось сюди його. Оп. І ось так.
Так, все є, пересадив, і нехай вона тепер до зими укоріняється, пускає коріння, щоб, ну як до зими, ну да, так до зими, щоб при заморозках та і взагалі вона була до них готова. А я думаю, вже в наступному році будемо куштувати ожину. Подивимося, що з цього буде.
Дев'ятий вернувся на місце сина.